Сьогодні Петро Симоненко розповідав про штурм правим сектором е, е, в міліції у Маріуполі. Це була очевидна брехня, і голова Верховної Ради, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов е, досить різко і правильно, з моєї точки зору, його обірвав і почав говорити про те, що комуністичну партію потрібно забороняти через ту діяльність, яку вона веде проти українського народу. Там був якийсь правий сектор?
Та його в очі ніхто там не бачив, того правого сектору. Знаєте, цей правий сектор так вже просто, ну, чутки, шутки ходять, знаєте, як чупакабра. Ніхто ніколи не бачив, але всі бояться. Там від слів "правий сектор" там всі падають в обморок. Ну якщо мешканці Маріуполя бояться правого сектору, ну то ми готові стати на захист мешканців Маріуполя від правого сектору. Ми туди прибули для того, щоб допомагати міліції наводити лад в місті. Більшість людей в місті насправді це проукраїнсько налаштовані люди. Так. І нас об'єднує те ж саме. Я от хотів сказати вам попередні тези, да, коли ми спілкувалися з тим самим Денисом Кузьменком, з людьми на вулиці, да, в принципі, вони прагнуть всього того ж, що й прагне е, вся країна. Всі хочуть е, боротьби з корупцією. Вона, е, ну, це, це питання номер один, яке стоїть і на Сході, і там в Азові, і в місті Києві, і де, і де завгодно в Україні. Е, більше повноважень для місцевого самоврядування, перерозподілу е, коштів, які заробляються в регіоні, щоб цей регіон не був дотаційний.
Ну, це нормально, це все.
Всі ті самі вимоги висуваються і в одному місці, і в другому. Але е, основне, от я з Денисом розмовляв, кажу, ну от скажи, ну дивись, ми прагнемо одного і того самого.
Денис це хто? Він хто там?
Кузьменко. Денис Кузьменко, ну це от представник Донецької Народної Республіки, от сьогодні їздив там, е, сподобалось йому приміщення е, УБОПу, да, от він приїхав там з двадцятьма автоматниками, там, повідомити, що йому по, це приміщення подобається.
Mm. Mm.
Таке, це, власне, от він там координує всю цю роботу.
Тобто він не сепаратист?
А хто?
Сепаратист.
Ну, то я йому пояснюю, якщо...
Але каже, що хоче того, що й ви.
Ну, то от, от оце от розмова. Така, якщо ми прагнемо одного і того, навіщо ти вивішуєш прапори Російської Федерації?
Mm.
Навіщо ти вивішуєш прапори оцеї Донецької Республіки? Е, мені здається, що ну, просто у нього і, і в тих людей, які от підтримують оцю е, ініціативу Донецької Республіки, або ними маніпулюють, або просто внаслідок е, ну, недостатньої поінформованості, ну просто на понятійному апараті, от що таке федералізація. Да? То я їм пояснюю, що федералізація, хлопці, це процес об'єднання.
Угу.
Да? Ну, ну, на, на пальцях просто. Ну, уявіть собі гіпотетичну ситуацію. Да? Якщо поляки б захотіли доєднатися до України, да, то вони б провели референдум, що ми хочемо приєднатися до України. Тоді б українці провели референдум, чи хочемо ми бачити в складі отакого об'єднання поляків. Якщо ми дійшли згоди, то тоді ми створюємо федерацію поляків-українців, якимось чином її назвемо.
Mm.
А якщо, хлопці, ви в унітарній державі задумали відділити шматок і назвати її республікою, то інакше, ніж сепаратизм, це не називається.